Хочу перед тобою, Насте, висповідатися, каже мені сусід Василь. Я тобі що, священник? Кажу, а сама в думці лиш собі підтверджую, що це таки його пес з'їв мою курку, але почуте мене вразило, як грім серед ясного неба. Ми з Василем ходили ще до школи, він на рік старший, але тупцяли завжди однією стежкою, а потім він мене ще щоразу чекав біля хвіртки, був дуже пунктуальним. Пригощав мене й цукерками, коли мама його купувала, але не лежала моя душа до товариства з ним. Там він бавитися не піде, бо замастить нові капці, на дерево він не полізе, бо впаде, в сад поліщуків не полізе, бо у нього є свої яблука. Зануда та й годі. Коли дівували, то він наче й проводжав мене додому, але моя хата була на початку вулиці, тому я заходила перша та казала добраніч гурбі дівчат, які вимагали, аби Василь провів їх додому в кінець вулиці, бо їм лячно самим іти. І наче й симпатичним він був, і дівчата на нього оком кидали, але так і не женився. От я вже двічі заміж вийшла, а він все на роботу та додому до батьків. Зате господар який, жінка заховається, які в нього ожини сортові, малини, агрус, порічки, смородина, себе розведе і мені принесе та розкаже, де краще посадити, аби росло. Це на сонце сюди, отут, бо зовсім кисляки будуть, а це можна й в затінку, їм ще краще. Отак мені каже, а я й слухаю. Як немає роботи, то може й сам пересадити. Те саме і з розсадою. Я ще лиш думаю сіяти, а у нього вже все зеленіє, і парник має. Василю, у тебе така господарка на все село, ніби у тебе десятеро дітей. Де ти все діваєш? Насте, то робити нема кому, а їсти є, каже він мені. Ми щодень з ним бачимося, бо чи з хати, чи на городі, чи на вулиці завжди є тема для розмови. Всі дивувалися, що він не жениться, і шукали причину в міру своєї уяви. А мені, чесно, було й на руку, що він родини не має, бо хто б мені тоді поміг і посадити, і рецепт розказати. А він такі перці крутить. Ой, просто можна банку вилизувати. І рецепт мені дав, але я так не вмію закрутити, то він мені на день народження робить подарунок, несе закрутки замість квіток. Сміємося з цього потім. Але аби я про нього постійно думала, то ні. В мене от один чоловік нерви псував, тепер другий, вже би й кинула, але вже й так в селі, мов приказка.
То отак і живу. Добре, що дітей одружила, та тепер онуків нянчу, і все мені радість. Отак роки й минули. І тут він мені каже: кажу тобі, як перед Богом, любив тебе все життя і люблю. Думав, що ти після першого чоловіка якось на мене глянеш, але де там? Отак мені й життя минуло. Не хочу то все з собою туди, показує вверх пальцем, забирати. Я лиш очима скліпала. Ну, одне діло приязний сусід, а друге діло, що людина все життя на тебе надіялася, а ти отака невдячна. Я й розізлилася, далі втішилася, бо ж яка я? А потім вже й дійшло, чого це він себе на той світ відправляє. Я тоді до нього пішла та й кажу. Ти мені тут не думай, давай сюди свою карточку і поїдемо завтра до лікаря. В мене зять лікар, то якось дамо тобі раду і без віднікувань. Слава Богу, що серйозного нічого не було, помилковий діагноз. Зате тепер нас обох носять в зубах, що я пішла до третього чоловіка. А я собі дивуюся, чого я раніше до Василя не пішла, стільки років втратила. Підпишись, підтримай українськомовний контент.